Шановні колеги народні депутати України, я розумію, що вже з 220 спало на 218. Я вас прошу, давайте сконцентруємося, зберемося всі тут в цьому залі і таки проголосуємо. Та зрозумійте, будь ласка, це є надзвичайно важливий закон. Сьогодні наші герої Східного фронту гинуть там, на сході, за збереження територіальної цілісності української держави, за нашу незалежність. Гинуть там ті люди, які виховувалися, власне, на ідеях Української повстанської армії. Це історично буде дуже справедливо, коли наш парламент це зробить. Я розумію, що, може, для когось це не є так важливо, може, хтось не приділяє тому особливого значення. Але насправді для того, щоб змінити систему влади в Україні, для того, щоб ми почали реально будувати іншу українську державу, справді державу велику і могутню, де буде панувати українська нація, де український народ буде господарем на своїй землі, ми маємо такі речі пам'ятати. Я вас благаю зараз. Сьогодні 14 жовтня, сьогодні є всі необхідні можливості. Беремося і ще раз голосуємо, вводимо в порядок денний. Олександр Валентинович, кличте людей в залу. І
Шановні колеги!
Олександр Валентинович, я вас прошу, кличте людей до залу. Люди на вулиці зараз вимагають того голосування. Ми не можемо вийти звідси, якщо цей закон не буде проголосований. Українці нам того не пробачать.